На дворі вже сутеніє. Мої кури та індики спати взагалі ще не хочуть. Подивіться, ходять, шукають щось. Доброго дня! Вітаю усіх на каналі Все по-домашньому. Сьогодні знову я в тепличці. На дворі у нас вже вечір, стемняється, плюс у мене ще, бачите, агроволокном прикрито, то взагалі такий тьмяне світло тут. Але я швиденько хочу показати. Дивіться, бурячки. Листя майже була пообривала, видно, що таке свіженьке, зелененьке, дуже швидко відростає. І чим більше обриваю листя, тим краще формується сама розетка, голівка буряка. Потім, подивіться, мій колеус підріс значно. Дуже великий, гарний зробився. А оцей маленький, що я показувала, так і він щось маленький, не може рости. Потім ось такі петунії квітнуть, подивіться. Подивіться, друзі, яка це красота. Звичайно, є в людей дуже цікавих кольорів, шикарні такі пишні кущі. Але я радію і цьому, що є у мене. Потім ось це відерце у мене експериментальне. Тут троянду посадила. Бачу, в інтернеті багато хто так викладає. Ну, цікаво. Мало віри у мене в те, що щось вийде. Це маргаритку відсадила. Потім капуста, рукола. Ну, вона мені вже нерви псує, я буду <laughs> її звідси викидати, тому що, думаю, насіння я не дочекаюся з цієї руколи. Так само тут шпинату два кущики. Потім ось тут отакі білі, блакитні і розквітнув чорнобривчик. Ось мої огірочки. Ростуть швидко. Садила я сорти Маша, Аякс і Зятьок. Подивіться, огірочки ми вчора зривали трішки. Рясних немає, щоб на закрутку було. А собі по кілька штук ми зриваємо, маємо їсти. Дивіться, все треба підкручувати. О, красота.
Звичайно, я думала, що будуть вони ще набагато рясніші, але що є, то є. В цьому році я взагалі не маю часу, ще оцю капусту треба посадити. Це агресор пізня. Не маю часу я доглядати теплицю, так як хто дивиться мене постійно, то бачите і знаєте, що я більше займаюся цьогоріч помідорами, тому що насадила дуже багато помідорів. Дивіться, капустинка яка в'яжеться. Помало, але в'яжеться. Тут ще взагалі помідорину вчасно пасинки не прибрала, а зараз подивіться, що зробилося. Ну нічого, я підв'яжу і буде також в мене експериментальний кущ помідорів. Так, полити треба, бо пов'яло. Ось так. Швидко-швидко пробіглася. Такий огляд теплиці зробила. Звичайно, все потрібно, щоб мало своє місце. Капусту я садила минулого року з цієї сторони. Це сонячна сторона, капусті не подобається. Там як затінила добре і помідорина там затіняє, то більш-менш в'яжеться головка капусти. З цієї сторони набагато краще себе почувала би капуста. Ну, це суто моя така думка, мої враження. Кольори не передає камера, такі, як насправді. Але все красиво, все мені подобається. Ось одна капустина залишилась, там друга є, але з неї толку не буде. Кабачки зробилися великі, але кабачка, щоб вирвати, немає. Кабачки або дуже зарання садити в теплиці, бо зараз сенсу не бачу. На городі у мене вже набагато більший кабачок. Тому ось так. Така тепличка цього року вона в мене занедбана, але яка є. На все добре, миру, добра, пока-пока.